У селі Оноківці на Ужгородщині активно тривають роботи з реконструкції місцевого клубу, який вже незабаром перетвориться на сучасний простір для культурного та громадського життя всієї територіальної громади. Це історична пам'ятка села, адже йому більше 100 років.
У нас у Оноківській територіальній громаді історичний момент, так як останні 3 роки був закритий Оноківський клуб. Спочатку розробився був проект капітального ремонту, потім він коригувався, але, на жаль, навіть після коригувань, коли приходили підрядні організації, вони не могли його реалізувати. Третій етап було це рішення сесії про реконструкцію вже клубу, більш серйозний масштабний проект, так як будівля була з саману і при виконанні будівництва не так просто було його реалізувати. Станом на сьогодні цей проект реконструкції не коригувався за кошти сільської ради. Буквально, можливо, проєктант скоригував за власний рахунок там декілька моментів дрібних, просто щоб було дійсно якісно зроблений проект. І виграв підрядчик з міста Мукачево підряд і почав роботу. Враховуючи сьогоднішню ситуацію, у клубі запланували самі необхідні речі. Це вбиральня, кухня буде приміщення мансардне для бібліотеки. Це буде також і бібліотека в клубі. Також буде окреме мансардне приміщення для, наприклад, можна буде проводити гуртки з малювання там і так далі. Буде гарна тераса на вулиці, буде благоустрій зроблений у невеличкому дворику. Одним словом, такий проект душі.
Цей проєкт має особливу важливість для місцевих жителів, адже наразі в громаді немає подібного місця, де можна було б проводити заходи, зустрічі, концерти чи просто збиратися разом. Новий простір стане серцем культурного життя, місцем, що об'єднає людей різного віку, інтересів та професій.
Сільська молодь повинні рости таланти, розвиватися. А коли клуба вже 4 роки немає, бо хотіли його колишня влада продати, і ми цьому громада села воспротивилися і не дозволили продати. І зараз, слава Богу, що в нас є молодий виконуючий обов'язки голови Євген Васильович <clears throat> Лейба, який дав слово громаді, що клуб буде. І приємно бачити, що ви бачите руїни, я все сфотографував і записав. Ви розумієте, йде будівництво клубу, і це приємно.
Реконструкція просувається згідно з графіком, і вже незабаром оновлений клуб відкриє свої двері для жителів та гостей громади.
Досить парадоксально те, що в селі з три і більше тисячі людей нема закладу культури. Ми першочергово взялися за те, щоб відновити будівлю. Після детальної експертизи ми зрозуміли, що будівлю потрібно зносити і будувати все заново. Як ви бачите, позаду мене вже є фундамент, зараз будуть проводитися роботи з кладки кирпича. Сам по собі проект дуже цікавий. Багато Простору для молоді буде. І також ми його максимально старалися зробити, щоб він був світлий і доступний для всіх.
Жоден заклад культури без погодження Міністерства культури не може бути ліквідований чи реорганізований. Даний об'єкт, в ньому буде розміщений сільський заклад культури. Ми зберегли базовий набір гуртків. У нас при клубі активно займається, працює народний вокальний ансамбль «Карпатські голоси» та дитячі гуртки: гурток образотворчого мистецтва, гурток англійської мови та гурток хореографії. В подальшому, як ми будемо мати тут повноцінну будову, спектр гуртків розшириться.
Цей простір стане не лише символом змін у селі, а й реальним інструментом розвитку культурно-освітнього та соціального. І найголовніше, це буде місце, куди хочеться повертатися.